Великий привіт, дівчат, вітаю вас всіх зі святом і, звісно, не залишу вас без подаруночку. Сьогодні у нас відео розпродаж з дуже класними знижками. Прикраси від різних виробників, також будуть декілька намист. Дівчат, ці прикраси на довгий термін не відкладаю, якщо щось подобається, одразу забирайте. Перше будемо дивитись прикраси з бурштином, які потрапили на розпродаж. Ось такий гарний браслетик на коричневій шкірі з міксом камінців. Артикул сто сорок один, вага тринадцять і два грами. Дивіться, який класний. Дівчат, хто бажає, я у березні буду у виробника, і такі браслети ще можна замовляти на чорній шкірі. Дівчат, цей браслетик підійде на ручку десь шістнадцять сантиметрів. Ось така застібка карабін. І ось так на ручці виглядатиме. Вартість браслету дві тисячі гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Стара ціна шістдесят сім доларів. Дівчат, дві прикраси, які можна брати в комплекті. Це ось таке кольє неймовірне і браслетик з жовтим бурштином. Окремо все подивимось, в житті колір такий трошечки насиченіший, не такий світлий, як на відео. Багато хто з вас брав каблучки в таких кольорах, можна докомплектувати. Кольє, артикул сто шістдесят чотири, вага тридцять п'ять грам. Тут у нас п'ять вставочок, вони за розміром майже всі відрізняються трошки. Основа ось така жорстка, складається з декількох елементів. Розмір я зараз пропишу на екрані. На тілі, звісно, гарніше все це лягає і виглядає. Застібка карабін. Дивіться, центральна ланочка у нас за розміром один і вісім на два і вісім сантиметри, так, для приблизного розуміння. І вартість чотири тисячі дев'ятсот тридцять гривень, сто тридцять п'ять доларів, стара ціна сто шістдесят доларів. І одразу дивимось браслет, артикул сто шістдесят три, вага двадцять два і вісім грами. Також на екрані вказую розмір, на який підійде цей браслет. Застібка тогл. І ось так класно на ручці виглядатиме. Вартість три тисячі шістсот п'ятнадцять гривень, дев'яносто дев'ять доларів. Стара ціна сто сімнадцять доларів. Дівчат, є ще одна модель з бурштином, також кольє, артикул, зараз скажу, вісімнадцятий. Вага двадцять дев'ять грам, розмір вставки три і два на три з половиною сантиметри. Довжина регулюється сорок три сорок вісім сантиметри. Також основа складається з декількох елементів. Дуже красивий зелений бурштин з ось таким листячком. Також багато хто брав каблучки з таким кольором. Вартість такої краси чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сто тридцять три долари. Стара ціна сто п'ятдесят доларів.
А також на розпродаж потрапляє дві прикраси від Марказиту. Перша ось така каблучка з черепом, артикул дванадцять дев'яносто два, розмір дев'ятнадцять і п'ять. Вага одинадцять грам. В очах тут ось такі величенькі гранати африканські. Така модель, можна сказати, унісекс, може хтось з чоловіків таке полюбляє. Також, дівчат, багато хто питає за нове замовлення. Дивіться, я зараз зробила таке невеличке пробне замовлення з наявності. Я подивлюсь, як все доїде. Якщо все добре, то буду приймати одразу замовлення, про це скажу. Ще трошечки терпіння, дівчат, процес не з легких. Це вартість такої каблучки тисяча шістсот сорок п'ять гривень, сорок п'ять доларів. Стара ціна п'ятдесят чотири долари. І також, дівчат, потрапляє на розпродаж ось це неймовірне кольє з квіточками, артикул чотириста сорок п'ять, вага, дівчат, майже шістдесят сім грам. Ця прикраса виявилась небюджетною, вона була замовлена випадково, тому і віддається по собівартості. Дівчат, кольє неймовірне, зверніть увагу, дуже таке пишне, довжина сорок п'ять сантиметрів. Застібка коробочка. Коли будемо робити замовлення, можна буде комплектик дозамовити з такими квіточками, або, можливо, у вас вже є щось схоже. Дівчата, вартість такого кольє шість тисяч двісті гривень, сто сімдесят доларів. Початкова ціна двісті доларів. Для такої краси, дівчат, ціна просто фантастична. Далі, дівчат, подивимось декілька прикрас від харківського виробника, але тут є один нюанс. Ціни я буду зазначати звичайні, без врахування знижок. Кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення, і я там все розпишу. Першим дивимося ось такий оригінальний комплектик, є декілька варіантів вставок. В першому у нас рожевий кварц, каблучка дев'ятнадцятого розміру. Дівчат, камінці в житті більш насичені, ніж на відео, на відео взагалі бліді виглядають. Комплектик дуже ефектний, дев'ятнадцять з половиною грам сережки. Ось така застібка англійська, занижений добре штифт. А також можна буде окремо придбати, кому хочеться. Каблучка сімнадцять шістдесят чотири грами, дивіться, яка височенька. Дівчат, звичайна ціна цієї каблучки дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. Ще раз ближче сережки, кому потрібно поміряти точні розміри, пишіть. Вартість сережок дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. Далі цю ж модель дивимося зі вставочкою лазуриту, каблучка вісімнадцять і п'ять. За вагою майже все те саме, сережки двадцять грам, каблучка сімнадцять шістдесят шість. Дуже гарні камінці. В житті трошечки темніші, мені здається. За ціною все те саме, ще раз пропишу на екрані.
І ще, дівчат, з цього комплекту є дві каблучки з сапфіриновим агатом, ось ця сімнадцять і п'ять, ця дев'ятнадцять. Оця, що сімнадцять і п'ять, вона також може на вісімнадцять підійти, проте буде так тугенько. Так носить, можна брати. Камінці в житті знову ж таки гарніші. Вага шістнадцять сорок дев'ять, сімнадцять двадцять п'ять грам. І ціна каблучок дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. Далі, дівчат, ось така неймовірна краса, комплект з цирконієм містик, каблучка вісімнадцять з половиною. Подивіться, які гарні камінці. По-перше, вони в дрібному огранюванні. По-друге, тут багато різних кольорів. Зелений, фіолетовий, синій. Під іншим освітленням можуть інші кольори пробиватися. Дивіться, яка краса. Вага сережок тринадцять дев'яносто сім. Ось така англійська застібка, підійдуть на тонку середню мочку. А дівчат, каблучка вісімнадцять і п'ять, проте по відчуттям краще на дев'ятнадцять підійде. За вагою десять вісімнадцять грам. Шинка. Дівчат, звичайна вартість цього комплекту дві тисячі шістсот тридцять гривень сімдесят два долари. Ще раз повторюсь, кого цікавить цей або ось ці минулі комплекти з різними вставками, ви мені пишіть, я вам кінцеву ціну напишу в особисті повідомлення. Дівчата, і остання прикраса від цього виробника, ось такий шкіряний браслетик, сімнадцять грам за вагою. На цю довжину можемо не дивитись, він мало мірить. Зараз скажу, на яку ручку підійде. Тут два ось такі шкіряні жгутики, вони між собою скріплені срібними елементами. Вони рухомі, проте не активно. Можна буде переставити, проте так, мені здається, ідеально. Застібка карабін. Ось так на ручці виглядає. І ціна браслету дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. Далі, дівчат, у нас сьогодні за акційною ціною будуть ось такі класні підвіски «Мудрість» з рожевим кварцем, зеленим авантюрином і сірим улекситом. Ось ці дві вставочки натуральні, ця штучна, проте не менш гарна. Дивіться, посерединці в очах в неї онікси, а тут улексити. Фіолетовий і коричневий. А шістнадцять тридцять сім грам, дуже деталізована прикраса, дивіться. Таке вушко величеньке і ближче камінці. Вартість буде тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Звичайна ціна там майже півтори тисячі гривень. Далі, дівчат, на розпродажі брошка кохання є з ось таким фіолетовим цирконієм, і ще також є з червоним, але я чомусь собі її не підготувала. Кому цікаво, пишіть. За вагою сім з половиною грам ці брошки родовані. Тут ось такий є цирконій в дрібному огранюванні і ось така ще квіточка, тут трошечки світліші камінці.
Ось така голка. І вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Звичайна вартість тисяча двісті гривень. Далі, дівчата, ось така симпатична підвіска «Дружба» є за вагою майже два грами. Вона родована, ось таке вушко. І вартість всього двісті дев'яносто п'ять гривень вісім доларів. Далі, дівчата, ось такий яскравий комплект кальярів наявності, каблучка в двадцятому розмірі. Тут у нас синій цирконій і позолочені елементи. Також ще існує з іншими кольорами, там з червоним, з білим має бути, можливо, з зеленим. Проте з синім дуже красиво. Сережки з вагою тринадцять сімдесят один. Ось такі застібки, дивіться. Вага каблучки сім дев'яносто вісім грам, дуже зручна. Вартість комплекту три тисячі тридцять гривень, вісімдесят три долари. Звичайна ціна три з половиною тисячі гривень. Дівчата, дві прикраси з султанітом потрапили на розпродаж. Перша ось така каблучка, вага сім тридцять шість, розмір вказано сімнадцять і п'ять, проте й на вісімнадцять підходить. Світленький такий камінець, султаніти, звісно, гідротермальні, проте реверс кольору є. Така вона печаткою зроблена. Вартість каблучки тисяча сто гривень, тридцять доларів. І ще є, дівчата, ось такий гарний браслетик, за вагою він майже п'ятнадцять грам, довжина вісімнадцять з половиною сантиметрів. Круглі камінці, застібка карабін. І ось так на ручці виглядає. Вартість браслету дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. І, дівчат, наостанок покажу декілька намист також зі знижками. Перша ось така краса, комбінація коралів та перлів. Довжина п'ятдесят два сантиметри, є дві штучки в наявності. Фурнітура тут не срібна, це біжутерія. Застібки карабіни. Вартість таких буде п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Стара ціна шістсот шістдесят гривень. А тепер ось така моделька, дівчат, ціна взагалі смішна, триста шістдесят п'ять гривень, десять доларів. Тут руденькі корали в комбінації з червоними камінчиками. Скоріше за все, це агат. Також є фурнітура ось така. Застібка карабін. На тілі, дівчат, звісно, краще буде виглядати, ніж на руці. Далі ось таке класне лаконічне кольє з цегляними коралами, довжина регулюється п'ятдесят три п'ятдесят сім сантиметрів, фурнітура в позолоті. Колір, здається, коректно передається.
Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів, стара ціна шістсот шістдесят гривень. І також зі схожим кольором коралів є два ось таких намиста. Ось це за довжиною сорок три сорок сім сантиметрів, а це сорок шість п'ятдесят один. В принципі, вони ідентичні, просто за розміром відрізняються. І також, крім коралів, тут є ось такі тоновані вставочки. Я, на жаль, не знаю, що це, не вказано. Можливо, також корали, проте пофарбовані. А між коральчиками також є ось така фурнітура в позолоті. Загалом дуже стильно виглядає фурнітура. Вартість буде шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Звичайна ціна вісімсот гривень. Далі дивимося ось такі класні кольєшки з аметистами. Є розміри сорок один, сорок п'ять, сорок сім сантиметрів. Аметисти тут світленькі, деякі камінці майже білі, проте також є й насиченіші вставочки, є взагалі жовтенькі. Ось так все це разом виглядає, дивіться. Вони такі досить важенькі, холодненькі, застібки карабіни. Дівчата, вартість всього чотириста гривень, одинадцять доларів, стара ціна чотириста сімдесят п'ять гривень. Дівчата, і останнє, що покажу, дві ось таких ниточки чароїту, довжина сорок п'ять сантиметрів. Різні камінці, є також більш насичені, є темніші, світліші, є майже чорні. Камінці, звісно, всі ці натуральні. Дуже красиво. Застібки карабін. Вартість такої модельки буде дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Стара ціна тисяча сто тридцять гривень. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!